3 кілограми дорослої риби або одну трофейну має право впіймати один рибалка без штрафу. 5 кілограмів риби можна виловити за один раз на приватних водоймах. У інших випадках рибалці доведеться заплатити штраф, розповідає начальник управління Держагентства меліорації та рибного господарства в області Любомир Стрембіцький.
Наприклад, окунь колись коштував 17 гривень, зараз він буде 3200. Я думаю, що це таки буде значним стимулом не порушувати правила рибальства. На жаль, ще не збільшилися штрафні санкції, тобто збитки за червонокнижну рибу. Я думаю, що вона на підході Мінприроди це допрацює. Бо зараз виходить, що мирена звичайна, яка у нас в Дністрі є, вона коштує 330 гривень, а, наприклад, той ж самий карась сріблястий 1500. Тому я думаю, що це не за горами.
Денис Онишкевич сьогодні рибалить на Бурштинському водосховищі. Розповідає, що займається спортивною риболовлею, тому завжди відпускає впійману здобич.
На рахунок штрафів, я думаю, це правильно. Бо зараз дуже багато браконьєрів, риби мало лишилося. І я думаю, взагалі треба зробити по ліцензіях, як в Європі. Купуєш ліцензію, ловиш. Бо на даний момент, нема, я приїжджаю з Львівської області, з Дрогобича, щоб половити тут рибу, бо немає де ловити. Браконьєри все вибили.
Валерій Лимаренко теж часто рибалить у Бурштині. Каже, сподівається, що нові штрафи покращать популяцію риб у водоймах.
Я би ще раз 10 підняв. Чудово, інакше не зупиниш. Що то за штрафи? 30 рублів. 3000 то вже штраф за одну рибину. Один раз попадеться, якщо, звісно, в кишеню не положать. Я думаю, йому не захочеться більше тим займатися. Я тільки за.
А ось Михайло Білецький сьогодні рибалить на Бистриці в селі Єзупіль. Чоловік розповідає, риболовлею займається змалку, проте штраф за незаконний вилов підтримує.
Це за браконьєрство, то певно, що ні, що за таке треба, але що. Це як з вудочку половити, таке, що то я не думаю, що це багато не ловиться зараз риби. Трохи зловив і поїхав, кілька треба. Найплатять, як вони хочуть наживу чи що якусь, а як для себе тако половити, то я кілька зловлю там.
За словами Любомира Стрембіцького, окрім браконьєрів, шкоду водоймам Івано-Франківщини завдають й інші чинники.
Найбільшу шкоду приносить це великий баклан, корморан, який його велика популяція, це є вид, який розселився не зовсім давно, це буквально десяток років він почав селятися, він з'їдає велику кількість риби, ще більшу кількість риби він вбиває. Ну і також можна вважати це екологічне питання води, чистоти води, тому що як би не було, І цього року, і минулого року ми фіксували масове отруєння риби, зв'язано з потраплянням невідомої хімічної речовини в воду.
Також Любомир Стрембіцький розповів, що нові штрафи за незаконний вилов риби вступлять в дію після публікації в урядовому віснику. Олександра Барчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.